Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Я пригадую, що кожного року на цей день Василія Великого я розказував про Василія Великого, про різні його справи і чому він великий. А сьогодні хотів би з вами поділитися про інше свято, яке сьогодні, власне, також є. Сьогодні є обрізання нашого Господа Ісуса. А тому маю такі дві думки. Перша. Читаємо так Євангелія від Луки. Як сповнилось вісім днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел. І отже, Ісус бере і виконує цей обряд обрізання на восьмий день, як тут сказано. Але це обрізання, воно не є просто обрізанням, воно не є просто, щоб щось зробити. Це обрізання, воно щось означає, а саме означає союз. Або договір, можна по-сучасному сказати, або взаємні обітниці один одному. То от, через це обрізання людина входить в союз з Богом. Через це обрізання людина входить в народ Божий. Через це обрізання людина отримує обітниці, обіцянки від Бога. Через це обрізання. Воно було затверджено Мойсеєм, але воно ще було дано Авраамові ще тоді. Ось, Аврааме, даю тобі оцей знак, щоб всі покоління бачили, що ви є вибраний народ. Однак, що з того обрізання, і що з того союзу, і що з тих обітниць, якщо їх не дотримуватися, якщо їх не виконувати? Ну то що з того, що ти обрізаний? Ну і що з того, якщо ти не живеш цим? Наш Господь Ісус, Він обрізається не тільки юридично, не тільки робить оцей чин на собі. Ні, Він живе цим обрізанням, Він живе цим союзом, Він виконує все, що було записано в законі. По факту, Він тільки один і єдиний, який виконує всі ці обітниці зі сторони людини. Тільки Він. В сьогоднішній день Він показує нам, що Він не просто має обрізання, Він живе цим обрізанням. В апостолів, які ми сьогодні чули, йшла мова про те, що ми, християни, ми не обрізуємо собі тіло. Ми обрізуємо щось набагато більше. Ми обрізуємо собі серце.
Там говорилися такі слова про те, що ви обрізані обрізанням нерукотворним. Ви в хрещенні Ісуса, в хрещенні Ісуса ви є обрізані. Для нас, християн, оце обрізання, оцей союз, оці обіцянки один перед одним. Людина Богові обіцяє, Бог людині обіцяє. Є хрещення. Хрещення. Ну але знову ж таки, толку з того союзу і тих обіцянок, і навіть того хрещення, якщо ним не жити, якщо його не виконувати. Ну і що, що воно в тебе є? І що, що ти маєш свідоцтво про хрещення? Тобі треба жити цим хрещенням. Жити так само, як Ісус. Прийняв союз і жив ним до кінця, аж до смерті. Ми прийняли цей союз від Бога через хрещення, що Він обіцяє нам: я з тобою, я тебе не покину, я обіцяю тобі рай, Царство Небесне. А я, Боже, обіцяю тобі, що буду жити в цьому житті, згідно твоїх заповідей, ходити твоїми дорогами, тебе прославляти. То от, дивлячись на Василя Великого, не просто май це хрещення, а живи кожен день цим хрещенням. Друга думка. Після обрізання Ісуса Євангеліє якось так перекидує, і зразу пройшло тут вісім днів, а тут зразу дванадцять років Ісусові. Ну, але ходять вони в Єрусалим на свято Пасхи. І, звичайно, що Ісус той, який вже розумів, хто Він є. Він розумів, хто Він є. Він розумів, що Він є Бог, бо каже, хіба не знаєте, що я маю бути при справах Отця мого? То все-таки тут пише, що вони разом всі ходили на свято Пасхи. Хіба ви думаєте, що цей Ісус, який народився, він зразу був суперменом? Гори перекидував? Чи чуда зразу робив, будучи маленькою дитиною? Чи, може, зразу говорити вмів? Не вмів ні говорити, не вмів їсти, ходити не вмів, не вмів він цього всього. І йому міняли памперси. Міняли йому. Ну, не такі, як тепер, а такі, як тоді були. То от, він вчився, він формувався від батьків. Від батьків. Це не просто він йшов на свято Пасхи сюди, як, маючи свідомість Бога. Не тільки. Це батьки виховали його, що він ходив з ними кожного року на оце свято Пасхи. Це батьки показували йому, як не просто мати це обрізання, цей союз на словах, а як це обрізання, цей союз мати в житті. Ось вони показували, і дитина вчиться. Звичайно, дитина може вирости і сказати, ні, мені не треба, я маю свою думку, я маю і так далі, і далі. Але Але ти можеш показати, ти можеш дати оце свідоцтво, ти можеш дати цей приклад. Ось, це вже дуже багато. Господи, просимо Тебе за молитвами святого Василія Великого, якого сьогодні маємо свято. Просимо Тебе, дай нам розуміти, що ми маємо союз з Тобою. Кожен з нас особисто і конкретно має союз з Богом. Господи, просимо Тебе, дай нам не тільки знати, що ми християни, а дай нам бути християнами. Дай нам кожен день жити цим християнським життям, жити цими обітницями, жити цим союзом, жити цим. І, Господи, просимо також, дай нам Твоє благодаті, щоб ми це, це життя союзом, щоб ми показували своїм дітям. І, можливо, також всім навколо, які нас будуть бачити. Амінь. Христос рождається.